Местность, видишь, местность они знают.
Координатор з позивним «Анвар» обстежує територію навколо міста з камер безпілотників. Координати ворожих позицій передає мінометникам.
Одни товарищи убегают, а другие товарищи идут. Они тут посменно приходят, получают по шапке и возвращаются обратно.
Та ми бачимо, бачимо. Ми бачимо, що там на перехресті люди.
И так по кругу.
Українські захисники прикривають один одного. Поки російська армія штурмує позиції сил оборони, інші наші підрозділи атакують окупантів.
Війна триває, і вона буде тривати. Тобто ми просуваємось по флангам. Мені складно там коментувати ситуацію взагалі, там, знаєш, з контрнаступом, ситуацію, там, яка є там, наприклад, у інших підрозділах, як вони просуваються. За себе можу сказати і за мій підрозділ відповісти, що ми просуваємось, виконуємо бойові завдання, поставлені нами вищим командуванням. Тому все потихеньку, все складається.
Поблизу розташований медпункт, де бійцям надають першу медичну допомогу. Військовослужбовця з позивним «Рибка» доставили з пораненням.
Ми захватили нові позиції, де вони стояли раніше, і питаємося їх удержати просто-напросто.
Нагадаємо, 20 травня російська влада заявила про те, що повністю взяла під контроль Бахмут. Станом на 5 червня заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі повідомила, що нині бійці Сил оборони України тримають під своїм контролем південно-західні околиці міста. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.